Добрий день, мої любі Терези! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на наступний місяць, на лютень 2025 року. Розклад, який я буду робити, називається 5 колод. Але, як бачите, колода одна, поділила її на 5 частинок, старші аркани і молодші, які відповідають за свої енергії. І так, на старших арканах ми подивимося загальну вашу енергію місяця, Терези, задачі та підказки від Всесвіту для вас. Покажіть нам, будь ласка, загальну енергію місяця, задачу та підказку від Всесвітів для Терезів на лютий місяць 2025 року. І так, загальна енергія місяця для Терезів на лютий. Старший аркан зірочка. Чудовий аркан. І так. Далі. На жезлах ми подивимося роботу, справи і діяльність Терезів у лютому місяці 2025 року. Робота, справи, діяльність Терезів в лютому місяці 2025 року. На початок місяця і на кінець місяця. І так, далі. Прибираю карти ці. Отак. Далі. На кубках ми подивимось відносини, сім'ю, емоції, настрій Терезів. <clears throat> Покажіть нам, будь ласка, відносини, сімейні стосунки, емоції, настрій Терезів у лютому місяці 2025 року. І так. Особисте життя Терезів в лютому 25-го року. Далі. На мечах подивимось кризові моменти, інтелект та логіку Терезів в лютому місяці 2025 року. Кризові моменти, інтелект та логіка Терезів в лютому місяці. Король мечів. Лицар мечів.
І на пентаклях, звичайно, подивимося фінансовий стан Терезів в лютому місяці 2025 року. Фінансовий стан Терезів у лютому 2025 року. Фінансовий стан Терезів у лютому. На початок лютого і на кінець. <clears throat> Все. Розклад зробила. Починаємо читати його. В якості основної енергії місяця випала зірочка. Ну, про що зірка говорить? Це мрії, це надія, це віра, це зміни в кращу сторону, оновлення, слідування за метою. Це ясність, це воля, можливість здійснювати задуми <coughs> при достатній кількості старанності і праці. Задоволення, баланс, вірно обраний шлях, нові ідеї, плани, перспективи, нове кохання. Отакі ось гарні енергії у вас будуть. <clears throat> Вам успіх у майбутньому пророкує зірка. Проблема ваша у мрійливості та відсутності потрібних дій. Все кажеться простішим і легшим, чим є насправді. Натхненно трудіться, і буде світло в кінці тунелю. Девіз цієї карти: працюйте. Почуття відкриті, надійні, от, гармонійні. Стосунки будуються на общих інтересах. Отакі ось гарні енергії у вас основні будуть <clears throat> в лютому місяці, Терези. Головне, не втрачайте надії, мрійте і досягайте своєї мрії. А щоб досягнути, треба трудитися. Не лінуйтесь і трудіться. І все ваше здійсниться, всі ваші плани, всі ваші мрії здійсняться. Отака ось основна енергія для вас, Терези, на лютий місяць. <coughs> Вибачаюсь. В якості роботи нам випало на початок місяця нам випала шестірка жезлів. Гарна карта. Це карта тріумфа, карта перемоги. Заслужений успіх. <clears throat> Вибачаюсь. Заслужений успіх. Ви досягли мети, яку поставили, швидше, ніж планувалося. Через що можете очікувати на підвищення зарплатні та кар'єрний ріст.
Довгостроковий проект завершений. От. На відмінно, і вас чекає відпочинок. Недалека подорож якась може бути. На роботі потрібно буде прийняти вірне, серйозне, невідкладне рішення. Та сторона буде обрана вірно і рішення підписане. В навчанні захист диплома на саму високу оцінку. Будьте обережні, оскільки разом з успіхом може прийти і зайва самовпевненість та егоїстична поведінка. Не задирайте високо носика, пам'ятайте про тих, хто допомагав вам у досягненні цієї цілі, у досягненні цієї перемоги. На роботі вам допомагали ваші співробітники, колеги. <clears throat> Вдома вас підтримували рідні та близькі. Не задирайте носика, оставайтеся приземленим. Отакі ось у вас енергії роботі на початок лютого. На кінець лютого нам випав чудовий аркан Паж жезлів. <clears throat> Він символізує, Паж жезлів символізує творчий процес, нестандартний підхід до справи, реалізація талантів, ентузіазм, енергійність, готовність до нових можливостей та вигідна пропозиція. Розумний ризик, який приведе до позитивних результатів, наявність зацікавленості, яка приводить до знань та особистого зростання. От. Є можливість вирішення проблеми. Благосклонний етап для кар'єрного зростання. Людині запропонують виконати важку, але цікаву роботу, яка принесе визнання. По пажу пентаклів іде таке, як гарні звістки, нові плани, розпочаток нових проєктів, дій. Пажі – це початок чогось нового. От ви закінчили одну справу, відпочили трішки і активно з вогнем, з новими силами, з новою енергією починаєте нові проекти. Ну, що по цій карті ще проходить навчання, можливо, ви пройдете якісь курси для того, щоб <clears throat> рухатися далі.
Ну що, це сприятне вирішення проблем, хороший результат та успішна реалізація планів. Але діяти потрібно чітко по закону, <clears throat> навіть у дрібницях. В особистому житті, в енергіях, емоціях, настроях випала нам на початок місяця дев'ятка кубків. Чудова карта. В шлюбі стабільні і гармонійні відносини, уют і теплота в будинку, щасливе, крепке кохання, прив'язаність та вірність між партнерами. В інтимному житті порозуміння, співслова. В парі, якщо ви познайомилися і зустрічаєтесь з кимось, в вашому житті з'явилась людина, про яку ви мрієте, здатна більше віддавати, ніж брати. І ви з радістю приймаєте її ніжність, любов, подарунки та турботу про себе. Попереду море чуттєвих задоволень і втілення всіх серцевих надій. Самотнім карта радить: відправляйтеся на вечеринку, на дискотеку, на якусь зустріч однокласників чи ще щось. Вас чекає зустріч з вашою половинкою. Це щаслива нагорода за очікування та самотність, яка розфарбує життя новими кольорами та дозволить насолоджуватися життям. Отакі ось гарні енергії у вас на початку місяця в особистому житті. От. На кінець місяця нам випав паж кубків, теж гарна карта. В шлюбі <clears throat> благоприятний період для спокійних, гармонійних відносин. Якщо хтось посварився, то це якраз час для примирень. В парі зародження трепетних почуттів, любовний порив. Це може бути флірт, ні до чого не зобов'язує, або короткі, але дуже приємні стосунки. <coughs> Вибачаюсь. Або справжнє кохання, як пролог до тривалого і щасливого союзу. <clears throat> В будь-якому разі цей період життя буде наповнений прекрасним почуттям кохання. Будьте готові до почуттів, коли серце б'ється швидше, а дихання перехоплює. Партнерів ніби магнітом притягує і відчуваються метелики в животі. Отакі ось гарні емоції у вас в особистому житті.
У сімейному житті, в стосунках, емоції, настрій гарні. В лютому місяці будуть у вас кубки. І так, мечі. Про що нам хочуть сказати мечі? <clears throat> Мечі – це кризові моменти, інтелект і логіка. На початок місяця нам випав король мечів. Це карта фігурна. Це швидше всього авторитетний чоловік з вашого оточення. Батько, брат, чоловік, керівник, командир, покровитель. От. <clears throat> Ця людина має владу над вашим життям, і в будь-якій складній ситуації ви звертаєтесь до нього за допомогою і порадою. Він не боїться складнощів, вміє зберігати спокій за будь-яких обставин і неухильно досягає мети. Добрий знак, ви заслужили увагу могутнього покровителя і тепер завдяки його допомозі можете багато чого досягти. Він стане локомотивом, який допоможе вам досягти небувалих висот у вашій справі матеріального добробуту та міцного соціального статусу. Навіть якщо у вас повно недоброзичливців, покровитель посприяє реалізації найсміливіших мрій. Отакі ось така людина з вами буде у вас поряд з вами на початку лютого місяця, Терези. А можливо, ця людина ви, і вам повинно проявити такі якості для того, щоб допомогти комусь, хто потребує цю допомогу. На кінець місяця випадає лицар мечів. Ну, лицар мечів – це символізує молоду людину. Це теж фігурна карта, але він символізує молоду людину, яка надає вам підтримку у суперечці та відстоюванні своїх інтересів. У вас буде енергійний та розумний союзник, який допоможе вийти з честю із складної ситуації, виграти справу в суді або блискуче провести переговори. Також карта застерігає від імпульсивної та непродуманої поведінки. Добре обмірковуйте плани, зважте всі можливі ризики і тільки після цього починайте діяти. Ваші головні вороги – невизначеність, недалекоглядність, нестача врівноваженості та поривчастість дій, які можуть привести до спонтанних помилок. Так що, будь ласка, такі якості Не проявляйте. А найкраща імпровізація – це заздалегідь підготовлена та обдумана, з прогнозованим результатом. Так що продумуйте, як шахіст, свої справи на декілька кроків уперед. Значить, по цій карті йде активність дій, навіть агресивність. Значить, девізом для вас на цей період часу має бути слово комунікабельність, вміння знаходити спільну мову з партнерами, з друзями. Можливо, ця людина ви, і ви повинні допомогти тому, хто потребує допомоги. Отакі ось у вас енергії, <clears throat> такі ось, як так вам потрібно користуватись інтелектом, логікою. У вас буде це на висоті. І так, фінанси для вас, Терези. В якості фінансів на початок місяця вам випала шестірка пентаклів. Вибачаюсь, зачепила хатки. Фінансові питання успішно вирішуються. Можливо, вам повернуть борги. Спонсорська допомога може бути, премія, інвестиції, фінансовий підйом. Ви знайдете гроші на все, що потрібно, але тільки в поточній ситуації на початку місяця. А так, фінансовий стан гарний, інвестиції приносять прибуток, можуть віддати борги. На кінець місяця випала семірка пентаклів в якості фінансового стану. Ну, тут, виходить, недостатня грошова винагорода. Менша, ніж повинна бути за виконану роботу. Можливо, <clears throat> по рицарю мечів ви десь проявилися агресивність або не продумали справу вірно, і <clears throat> фінансова нагорода менша, ніж очікували. Низька може бути невисока зарплата, можуть бути вкладення в довгострокові проекти. А це теж розходи, і так швидко вони не повернуться, не обернуться гроші. Фінансовий стан стабільний, з передумовою збільшення доходу в майбутньому. Отакі ось Події для вас, отакі ось енергії для вас в лютому місяці будуть, Терези. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. Головне, мрійте, вірте в успіх і не здавайтеся. Впевнено ідіть до цілі. До побачення, любі Терези!